Карасик. <laughs> Карасик на твістерочок. Прикол. Зазвичай вони багряться, а тут прям на твістерочок. За рота, все як треба. <laughs> Приїхав на судачка. <laughs> Прикол. За рота ще трошки розірвав. Блін, ще вчорашній судак мені порізав пальця. До сих пір болить. Розірвав ось. Повезло, що на березі розірвався, а не в воді. Карасик. Ось тобі мирна рибка. Хто там пише в коментарях? <laughs> Дуже часто пишуть за тих сомиків канальних, бідних, за тих сонячних окунів, що вони там жруть ікру <laughs> і все інше. Вся риба, по суті, хижа. Вся риба їсть ікру і малька. Як я вже написав в одному з коментарів, у мене було два акваріума по півтони, по 500 літрів кожен. <laughs> Там риба не розмножується. Для того, щоб розмножувати рибу, треба її відсаджувати окремо від інших рибок. Тоді рибка буде розмножуватись. І риби в водоймах нема не тому, що <laughs> там живуть окуні, тим більше сонячні, яка різниця, які окуні там живуть. Чи сомики, ті ж канальні, яка різниця, які сомики там живуть, який хижак. Да і не тільки хижак, ще раз повторюю, вся риба їсть і ікру, і мальків. І чим більша риба, <laughs> тим більше вона їсть, і тим більшу рибку вона їсть. А немає риби в водоймах, тому що її виловлюють там сітками, вбивають електроудочками, що вона дуже багато, скільки там, не знаю, рік, два, три, п'ять, не може відкласти після цього ікру, після того, як вона була вдарена струмом.
Чи ікра там не упліднюється, ось я не знаю. Ну, є проблеми на довгий період після електровудочок. Також, якщо водойма невелика, якщо там навіть прості звичайні рибаки постійно рибалять і постійно забирають всю рибу, звісно, її там не буде, вона не буде встигати виростати. Треба займатися ставками і різними водоймами, зариблювати їх. А за риболовлю брати кошти, тобто продавати ліцензії. Ось на платних станках чому є риба? <laughs> Не тому, що там хтось є, якийсь хижак, який всю рибу з'їдає. Ні, просто їх зариблюють, слідкують за водоймою. А на інших водоймах це ж не перший рік, і не за один рік не стало риби. Її там вже давно немає. Вірніше є, але дуже мало. Так що ось така ситуація. Не треба шукати винних і проблем там, де їх немає. Все очевидно і все назовні. Не треба ніде щось там копошитися і шукати. Все назовні. Все дуже очевидно завжди скрізь у всьому майже. Майже завжди скрізь у всьому очевидно. Ось тільки люблять всі шукати причину десь поглибше, десь там, далеко. І обдумувати її. Особливо люблять винайти причину, ту, на яку не можуть повпливати, І та причина, як з прапором стає причиною, стає задачею, скажімо так, ходять і всім розказують і показують. Так, тому що ось так. А як зробити, щоб не було? Так. Нічого не можу зробити. Ніхто не може повпливати. Це не в моїх, скажімо так, можливостях повпливати на це. А тоді це гідна причина, коли таку причину роздобув, знайшов. Насправді все воно на поверхні, майже все. І на такі дрібні, верніше, на такі речі, як немає риби, не ловиться. Це причина не в самій рибі. На карасик файно спіймався, файно. Чесно кажучи, не думав, що карасика спіймаю. Прикольно. Ох, тут як назбиралось. Да, тут в мене силікошка, може не розказав, в інших відео розказую постійно. Колір має натуральної рибки. І твістерочок. Грузик 3,5 грамчика. Застібка маленька і вертлюжок маленький. Повідець з флюркарбону десь може метр, трішки більше, може метр 20. 0,30 флюркарбончик і ниточка 0,12. Катушечка дайва, ЛТшка 2000, недорога. І спінінг у мене античний, дам якийсь досить легенький, на диво від 10 до 30 грам. Скажу відразу, в принципі, я вже казав і в інших відео, що на це вудлище, на цей спінінг, ну, повністю на цю снасть, єдине, що катушка, по-моєму, була трошки інша, там дайва ще не ЛТшка, а інша. І теж якась недорога, економ варіант. Я вийняв свого трофейного сома на 15 кілограм.
Вудлище тріщить, <laughs> коли витягую щось тяжке. Потріскує, вірніше, час від часу місцями. Ну, я розумію, де там потріскується біля кілець, лак сам потріскується. Бо видно, він же там трошки такий відійшов місцями, ось білий. <laughs> Але тут гарно все зроблено, гарно все прив'язано, не думаю, що воно відірветься. Тим більше, навіть якщо кільце якесь там відірветься. На результат, я думаю, це не вплине. Виважування якоїсь крупної риби. Щось судачки не хочуть реагувати. Сьогодні день карасиків чи що? Виїхав я ненадовго. До речі, да, всім привіт. Забувся привітатись на початку. Запрошую вас порибалити десь після обідній час. Не дуже довго я буду рибалити. Немає часу. Треба буде їхати по справам. Тому заїду в декілька місць. Закину декілька разів там, декілька там. Може, поміняю декілька разів приманку на оберталку. Міняю, ставлю приманки, як правило, ті, на які я вже ловив, які вже перевірені. Карасик, він що ж тут один був чи що? А де інші? Раз же один клюнув і спіймався. Причому конкретно не забагрився, а з'їв силікошку. Ось так. Гарно зацепився. Це зацеп. І я тягну щось. Ось. Якусь гірю. <laughs> Якусь гірю витягнув. Це бліна даже якогось. Металевого чи якого, не знаю. Звідки там взявся? Що тільки тут немає на березі. І тряпки, і куча різних ломак, коренів. Тут не я один рибалю. Всі щось витягують. Чистим водоймом.
Проводку роблю повільно. Буває деколи трошки з підривками, ну, ривками такими, щоб за каміння не чіплялося так сильно, ніби виходить, перескакує. Або коли бачу, вірніше, коли відчуваю, що дуже сильно починає чіплятися за дно, трішечки прискорюю проводку, щоб приманка пливла якраз над самим дном, щоб ударчики час від часу у приманку відчувалися. Рибка зараз вся на дні, це 100% зверху. <laughs> Немає сенсу її ловити. Тому, скажімо так, гарант результату — це повільна проводка, тому що риба мало активна. Над дном чи по дну, як правильно, навіть не знаю сказати. Коротше, щоб приманка була при дні. Сьогодні на диво немає вітру. Більш-менш, ну, є вітерець, але такий легкий. Можна сказати, що і немає. Так. Все, щось. Нічого особливо більше не хочу тут клювати. Щоб поміняти приманочку тут. Ні, не буду я, мабуть, нічого тут міняти. Тут дуже рідко щось останнім часом бере на оберталочку. Ось що тут достають, що хочеш. І ракушки, і пластики, метал, і тряпки, все на кучу. І сітка ось ця теж була. Теж дістала з води. Я ще там прийшов, вже сітка була вийнята. Не знаю, коли вже давно трішки. Замітив, що там всередині рак є. Відсунув ту сітку знизу вверх сюди, щоб її знову не закинули. Ще й рака знайшов і випустив. Так, іду я на міст, ще з моста покидаю. І сюди, і на ту сторону.
Так, такий був гарний схід. Така гарна клювака на цикаду. Міняю цикаду зараз на щось інше. Є. Є хтось, є. Хтось файний. Хтось є файненький. Хтось файненький є. І хто це? Судак. Знову забагрився. Знову забагрився. Ну, ударчик був. Ударчик був. Ударчик був. Файне судачило. Ударчик був. Ударчик був. Ударчик був. Ось такий красень. Ось такий красень. Здоровий. Забагрився. Кабаніще. Ось такий кабаніще. Клас. Просто клас, неймовірно. Клас, це він ганяв тут. Це він тут ганяв. Забагрився гарно. Це вже, ну, не знаю, який трійник по рахунку. Так. Який трійник по рахунку від зацепів ламався. Вже тут менший трійничок стоїть, ніж стояв до цього. А цей судачила все бив і бив. Ось такий він. 1, 2 44, 2 44 розміри. 1, 2. 2 44 розміри. Клас, кабанюще. На оберталочку все-таки взяв. Все-таки взяв на оберталочку. Ось з цього місця. Плавав, плавав там. Так, чекай. Тряпочка, тряпочка в мене є. Супер. Бив, бив. Плавав там, підбивав. Допідбивався. Не знаю, чи тут є ще хтось. Мабуть, вже немає. Вчора я зловив одного Випустив. Є ще хтось, є. Ще хтось. Ти дивися, в прямому цьому другий закид підряд і знов хтось є. Забагрився, правда, знову хвостом за хвіст. Але що ж я зроблю, як вони б'ють хвостами. Ще один судачела. Ну, знову за бік. Знову за бік. Забагрився. Ще один судачела. Чекай, бо ти мене знову поріжеш. Ще один судачела. Прикол, клас. Другий закид підряд. Другий закид підряд. І знов судачок. І знов судачела. Клас. Просто неймовірно. Другий закид підряд. Я ж думав, що тут вже немає нікого. Я ж думав, що тут немає нікого. А тут ще є судачела був. Ну вже точно майже не думаю. На цей раз точно думаю, що вже тут немає нікого. І вже тут, мабуть, рибки не буде. Вчорашній, кажу, випустив у велику річку. Чи ще хтось плаває? Мабуть, вже немає нікого. Так, там, мабуть, за це був. Швидше всього. Ось такий прикол. Два судака з одного місця підряд. Двома закидами підряд. Клас. Де відпускати цього малечу. Малечу буду відпускати сюди. Це більший канал. Ой, чуть не впав. Трошки слизькувато. Цю малечу будемо відпускати. Цей більший канал. Ось тут йому буде Багато місця. Дай, дай, дай. Пішов красень. Все. Тепер ти опинився з іншої сторони цієї дамби, барикади. Клас. Є якийсь кабанюка на силікошку взяв. Якийсь кабанюка на силікошку взяв. Навіть не знаю хто. Навіть не знаю хто. А, карп. Короп забагрився. Короп забагрився. Забагрився короп. Блін. Не впасти. Підійшов я як можна ближче до краю. Не знаю, чи вийде мене його взяти. Тут немає мілини ніде. Немає ніде мілини. Щоб його часу втіче. Який шустрий. Який він шустрий. Який він шустрий. Який він шустрий. Немає. О, починає перерізати. Давай сюди. Який ти шустрий. Давай сюди. Сюди наверх. Вирішив втікти ще. Давай сюди. Наверх. Ось так. Ось так. Ось так. Чекай, дай. Візьму за жабри. За жабри візьму. Чекай. Не викручуйся, бо ти мені пальці поламаєш. Так гарно зацепився, я ти скажу. Нормально. Зацепився. Ух, красень. Клас. Красень. Просто красень. Просто красень. Судача.
Ну, клас. Ще на... Клас, ще на цю твістерочка ще коропа спіймав. Не думаю, що швидше всього тут коропи літають туди-сюди. Хоча, може, і судаки теж. По крайній мірі одного я випустив сюди. І всі вони за верхній плавник, всі вони б'ють верхнім плавником. Підкидають, щоб потім з'їсти. Не знаю, як воно так умудряється. Клас. Ось така була сьогодні чудова риболовля. І на силікошку, на оберталку, карасик сом, карасик і короп на силікошку. І два судачка на оберталочку. Супер! Наразі всім щасливо і до наступного відео.